Україна – це земля, яка багата не лише історією, а й природними дивами. Серед цих скарбів особливе місце займають озера. Деякі з них овіяні легендами, інші приваблюють незвичайними властивостями, а треті є справжніми природніми феноменами, які зачаровують своєю красою. У сьогоднішньому відео ми вирушимо в захопливу подорож до найбільш незвичних озер нашої країни, щоб розкрити їхні таємниці і показати, наскільки унікальною є природа України. Ми дуже вдячні за вашу активність та поширення українського контенту. Тож не забувайте підписуватись на канал Химерія та ставити вподобайки до цього відео. А ми розпочинаємо. Безперечно, одним з найбільш впізнаваних озер України є озеро Синевир. Розташоване на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів над рівнем моря, воно є найбільшим і найглибшим серед гірських водойм країни. Його максимальна глибина сягає понад двадцять два метри, а площа – близько семи гектарів. Озеро Синевир зберігає кришталево чисту воду, яка залишається холодною навіть у літню спеку. Серед гірських вершин Закарпаття Синевир ніби дивиться на небо, відображаючи в своїй поверхні хмари та стародавні ліси. Синевир має багатовікову історію та вважається частиною національного природного парку. Ця водойма оточена густими смерековими лісами. Вода в озері настільки чиста й прозора, що можна побачити рибу, яка плаває біля дна. За легендою, озеро утворилося від сліз дівчини на ім'я Синь, яка оплакувала свого коханого вира. Їхня любов була трагічною. Батько дівчини не дозволив їй бути з простим пастухом і наказав убити хлопця. Там, де пролилися сльози Сині, і з'явилося це дивовижне озеро. Сьогодні Синевир є популярним туристичним об'єктом, де можна насолоджуватися природою, прогулюватися стежками або насолоджуватися відображенням гір у спокійній воді. Далі у нашому списку ми перенесемось на південь України, у Херсонську область. Саме тут розташоване Лемурійське озеро. На цьому місці природа створила диво, яке не просто описати словами. Рожевий колір води озера викликає асоціації з фантастичними краєвидами іншої планети. Туристи часто називають його просто рожевим озером. І справді, хто б міг подумати, що в степах Херсонщини приховується справжній райський куточок. Його дивовижний колір створюють мікроводорості, які виробляють каротиноїди та бета-каротин. Також озеро збагачене мінералами, кислотами, вуглецями, азотистими речовинами та солями, а на березі чимало лікувального бруду. Це природне диво приваблює не лише туристів, а й тих, хто шукає цілющих властивостей. Адже тут солоність води подібна до знаменитого Мертвого моря. За місцевими легендами, рожевий колір води пов'язаний із давнім падінням метеорита. Кажуть, що вода озера має магічну силу, здатну лікувати як тіло, так і душу.
А зараз ми поговоримо не просто про одне озеро, а цілу систему водойм, розташованих на Волині. Шацькі озера – це група з понад тридцяти озер у північно-західній частині Ковельського району Волинської області. Серед цих озер найвідомішим є озеро Світязь. Це найглибше природне озеро України. Його глибина досягає до шістдесяти метрів. Світязь має легендарну прозорість води, яка пояснюється високою концентрацією срібла та гліцерину. Вода тут не тільки приємна для купання, але й має цілющі властивості. Уздовж берегів можна знайти мальовничі піщані пляжі, а навколо простягаються густі соснові ліси, які додають регіону особливого аромату та затишку. Шацькі озера – це ідеальне місце для відпочинку, водних видів спорту та риболовлі. Уночі, коли над озерами сходить повний місяць, вода здається магічною, а тиша сприяє розслабленню та гармонії. На півдні Одеської області, у межах Буджацького степу, розкинулося озеро Ялпуг – величезна прісноводна водойма, яка є однією з природних візитівок України. Це найбільше за площею прісне озеро нашої країни. Його довжина складає понад двадцять п'ять кілометрів, а ширина сягає до п'яти кілометрів у найширшій точці. Глибина озера варіюється від двох до шести метрів залежно від сезону і рівня води. Водойма є частиною великої дельти річки Дунай і разом із іншими озерами регіону утворює унікальну екосистему, що має велике природоохоронне значення. Річка Ялпуг, яка бере початок у Молдові, є живильним джерелом даного озера. Цікаво, що річка і озеро мають спільну назву, що в перекладі з тюркської означає «велике озеро». Ця назва повністю відповідає реальності, адже Ялпуг дійсно вражає своїми масштабами. Ялпуг є домом для численних видів флори і фауни. Береги озера слугують домівкою для багатьох видів птахів, зокрема рідкісних і зникаючих. Тут можна побачити чапель, лелек, качок і навіть орланів білохвостів. Особливо вражаючою є міграція перелітних птахів, які зупиняються на озері під час своїх довгих подорожей. Озеро Ялпуг має не лише природну, а й історичну цінність. У стародавні часи його береги були заселені представниками різних культур, які залишили по собі археологічні пам'ятки. У середні віки водойма використовувалася як важливий транспортний і торговий шлях, пов'язуючи різні регіони Північного Причорномор'я. Сьогодні озеро Ялпуг є популярним місцем для відпочинку серед місцевих жителів і туристів. На його берегах можна знайти затишні пляжі, місця для пікніків і риболовлі. Особливо привабливим озеро стає влітку, коли вода прогрівається і можна насолоджуватися купанням чи прогулянками на човнах.
Пейзажі навколо Ялпуга надихають художників, фотографів і просто любителів природи. Тихі світанки й заходи сонця над озером створюють неймовірні картини, які залишаються в пам'яті на довгі роки. Кожен, хто відвідає Ялпуг, відчує особливу гармонію цього місця. Озеро надихає, заспокоює та зачаровує, залишаючи в серці незабутнє враження. Серед густих лісів і пагорбів Черкащини, неподалік від села Бучак, знаходиться одне з найбільш загадкових і красивих озер України. Озеро Бучак, що утворилося на місці котловану недобудованої Канівської ГЕС, вражає своїм спокоєм і чарівною атмосферою. Його кришталево чиста вода й мальовничі береги стали притулком для тих, хто шукає унікальних вражень і природної рівноваги. Берег озера обрамлений схилами, порослими соснами та листяними деревами. Це місце стало популярним серед туристів і фотографів, які приїжджають сюди не лише для відпочинку, а й щоб насолодитися неймовірними краєвидами. Зі схилів відкривається вид на величний Дніпро, який додає ще більше драматизму та краси цьому куточку. Озеро Бучак оповите містичними легендами. Місцеві жителі розповідають, що у водах озера інколи з'являються дивні тіні, які нібито залишилися від недобудованої електростанції. Інші стверджують, що на цьому місці можна відчути незвичайну енергетику, яка приваблює людей, що шукають натхнення чи духовного очищення. Це місце також відоме серед кінематографістів. Тут знімали сцени до фільмів, адже озеро і навколишні краєвиди створюють ідеальну атмосферу для історій із присмаком таємниці. Озеро Бучак – це гармонійний симбіоз природи й історії, який дарує незабутні враження тим, хто його відвідує. Його дзеркальна гладь та відчуття відірваності від цивілізації залишають у серці особливий спокій і захват перед красою України. Наступним у нашому списку унікальних озер України розташоване озеро Сиваш, або, як його ще називають, Гниле море. Це унікальна природна система лагун, що простяглася між Кримським півостровом і материковою Україною. Це найбільш мілководна водойма нашої країни, середня глибина якої всього лише до одного метра. Озеро вражає своїм рожевим кольором води, створеним завдяки мікроводоростам. Площа Сиваша перевищує дві з половиною тисячі квадратних кілометрів, а його солоність є однією з найвищих у світі, досягаючи близько сорока відсотків. Але не дивлячись на це, у водах озера мешкають ракоподібні та інші організми, що адаптувалися до екстремальних умов, а його береги стають прихистком для тисяч птахів, серед яких рожеві фламінго, чаплі та пелікани.
Лікувальні грязі Сиваша багаті на мінерали та широко використовуються в медицині і косметології. Водночас озеро є важливим економічним ресурсом завдяки видобутку солі та мінералів. Однак Сиваш стикається з різними викликами, в тому числі воєнного та екологічного характеру, зокрема забрудненням і навіть змінами клімату, що загрожують його тендітній екосистемі. Проте цей унікальний природний об'єкт нагадує про красу й крихкість природи, яку ми маємо берегти для майбутніх поколінь. А зараз ми поговоримо про найвище озеро України, яке розташоване на висоті аж тисяча вісімсот один метр. Це озеро Бребенескул. Воно утворилося у льодовиковій чаші і має площу лише нуль цілих шість десятих гектара. Але його глибина сягає майже три метри. Вода в озері завжди дуже холодна. Навіть улітку температура рідко перевищує десять градусів Цельсія. Карпатські вершини приховують безліч див, і озеро Бребенескул є одним із них. Це озеро є найвищим озером України. Його холодні води виглядають ніби дзеркало, що відбиває навколишні скелі. Сюди приходять, щоб відчути гармонію природи і насолодитися величністю гір. Це місце однозначно варте вашої уваги, адже тут можна побачити дивовижне і унікальне поєднання українських водойм та краси українських Карпат. Сувора, але захоплююча краса озера приваблює любителів гірських походів і фотографів. Усе навколо здається незайманим і первозданним. Бребенескул – ідеальне місце для тих, хто шукає усамітнення і гармонії. Колишні кар'єри на Чернігівщині перетворилися на систему мальовничих озер із неймовірно чистою водою блакитного відтінку, звідси й їхня назва «Блакитні озера Чернігівщини». Ці водойми стали відомими завдяки своїй прозорості й особливому кольору, який пояснюється кварцовим піском на дні. Також ці озера приваблюють своїм виглядом з висоти пташиного польоту. Блакитні озера оточені густими сосновими лісами, які насичують повітря ароматами хвої. Це місце стало популярним серед туристів завдяки можливості не лише насолоджуватися купанням у кришталево чистій воді, але й відпочивати на піщаних пляжах чи прогулюватися лісовими стежками. Улітку тут збираються родини, які шукають спокою серед природи, а восени навколишня місцевість стає улюбленою для любителів тихого полювання.
На мальовничих околицях Житомира, неподалік села Левків, серед густих лісів і пагорбів, приховане унікальне природне диво, яке називають Скіфським озером або ж озером Кит. Ця водойма отримала свою назву завдяки незвичайній формі, що нагадує силует кита, якщо дивитися на неї з висоти пташиного польоту. Озеро Кит не лише зачаровує своєю формою, але й має дивовижну історію виникнення. Це озеро – рукотворна водойма, яка виникла після закриття одного з гранітних кар'єрів у цій місцевості. Глибина водойми у деяких місцях сягає понад п'ять метрів. Вода тут кришталево чиста, з ніжно-блакитним відтінком. Легенда свідчить, що своїми незвичними кольорами озеро завдячує мінералам, які залишилися після видобутку каменю. Береги озера оточені сосновими лісами, які створюють ідеальні умови для відпочинку. Це місце приваблює туристів, шукачів пригод і фотографів, які прагнуть побачити красу водойми і насолодитися спокоєм природи. Місцеві мешканці також використовують озеро для купання в літню спеку. Озеро Кит – це приклад того, як природа і людина створили дивовижний куточок, де гармонійно поєднуються краса, історія і можливості для відпочинку. На висоті понад тисяча сімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря, серед величних гірських хребтів Карпат, розташоване одне з найзнаменитіших високогірних озер України – це озеро Несамовите. Природне диво, яке овіяне легендами та таємничістю, вражає своїм спокоєм і водночас величчю. Несамовите – це льодовикове озеро, розташоване на схилі гори Туркул. Воно має овальну форму та невелику площу – близько нуль цілих три десятих гектара. Глибина озера не перевищує півтора метра, а прозора вода дозволяє побачити кам'янисте дно. Озеро живиться дощовими й талими водами, оскільки природних приток у нього немає. Оточене полонинами та скелями, озеро Несамовите вражає своїми краєвидами. Тут можна спостерігати, як хмари опускаються на землю, огортаючи все навколо містичним серпанком. У ясну погоду вода озера відбиває небесну синь, наче дзеркало, створюючи неповторну атмосферу. З Несамовитим пов'язано чимало легенд. Одна з найвідоміших розповідає, що озеро є місцем, куди потрапляють душі людей, які скоїли тяжкі гріхи. Кажуть, що якщо кинути в озеро камінь, можна викликати бурю. Інша легенда стверджує, що вода Несамовитого має магічні властивості. Якщо зануритись у воду, то людині повернуться сили, а її бажання здійсниться.
Це місце також приваблює туристів. Щороку сюди приходять мандрівники, які хочуть не лише побачити це природне диво, але й відчути його енергетику. Озеро часто є частиною популярних туристичних маршрутів. Однак несамовите – це не лише краса, а й вразливий природний об'єкт. Воно страждає від туристичного навантаження. Інколи люди залишають сміття або порушують спокій цієї унікальної екосистеми. Несамовите – це справжній символ дикої природи Карпат, де кожна деталь гармонійно вписується в ландшафт. Воно нагадує про важливість збереження природної спадщини України, яка вражає своєю красою та магією. Отже, Україна – це земля, яка багата на природні дива, і її озера є справжніми перлинами, що відображають красу і багатство природи. Від високогірних водойм Карпат до фантастичних рожевих озер Півдня, кожна водойма має свій унікальний характер, легенди та неповторну атмосферу. Ці озера – це не лише місця для відпочинку чи фотографій. Вони розповідають історії про природу, людей і час, який зупиняється, коли стоїш біля їхніх берегів. Озера України – це дзеркала, в яких кожен може побачити частинку себе і своєї історії. Звісно, сьогодні ми розповіли далеко не про всі озера України, але спробували привідкрити їхню унікальність, красу та важливу роль у природі нашої країни. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у майбутніх відео.